Завершуємо випуск традиційно новинами спорту. У Черкаському районі фінішував футбольний сезон. Фінальним акордом став поєдинок за суперкубок на стадіоні села Білозір'я. Кому дістався почесний трофей, Олег Кукса знає.
Головний трофей сезону в руках капітана ФК «Мошни». Команда цього села після семирічної перерви повернула собі чемпіонське звання.
Я хотів би привітати команду «Мошни» з цим званням чемпіону. Команда, яка не склала руки, в прошлому році була на нижчих позиціях, а зараз виграла чемпіонат.
У цьогорічних районних змаганнях з футболу боротьбу вели 20 команд. 10 у першій лізі і стільки ж у другій.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то в нас найбільше футбольних команд і сіл задіяно поміж інших районів нашої області. Тому вже є великий, великий серйозний фундамент, будемо намагатися його укріплювати.
Фінішував футбольний сезон матчем за суперкубок. У ньому футболісти Мошен обіграли володаря Кубка району Ниву зі Степанок 2-1. Перемогу чемпіонові забезпечили влучні удари Андрія Хрипченка та Вадима Божка. Суперники на останніх хвилинах відповіли тільки одним забитим м'ячем. Тож чемпіон району цьогоріч здобув і суперкубок.
Дуже задоволені, ми давно йшли до Суперкубка, старались, боролись, команда зібралась дуже, можна сказати, слухняна, є і не слухняна, але дуже задоволені. Виграли наконець-то цей суперкубок.
Призерами чемпіонату Черкаського району стали футболісти Червоної Слободи та Геронимівки. А першість у другій лізі виграла команда «Чайка-2» із Сагунівки. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.